Вітаю вас, дорогі друзі! Моє ім'я Ніна Зуй і це мій канал «Справи улюблені». Сьогодні я отримала посилку. Це така, знаєте, уже, мабуть, остання покупка в цьому сезоні, саме цибульок і бульбочок рослинок. Я їх не збиралася купувати, в мене якби достатньо уже, і вони посаджені давно уже, і проросли, виросли. Я ще осінню купувала саме цибулькові. Але мені потрібна була е, така е, засіб від личинок хруща. І я прочитала, що можна взяти отакий біологічний засіб, ґрунтовий інсектицид, він називається ентоцид, і саме передбачає, ну, для захисту від ґрунтових шкідників. І тут такий великий перелік різних ґрунтових шкідників, в тому числі личинка хруща, дротянки і інші. В цьому році в мене дуже багато личинок хруща, і вони вже зробили багато шкоди, під'їли мені квіточки. Я пролила самі квіточки от, ну, антихрущем, але вони перебралися на кроп, і я ж розумію, що потім на кущі перейдуть, потім, ну, якби треба із цим щось робити. Тому я замовила отакий ентоцид. І коли я зайшла на сайт на Флоріум, ну ви ж знаєте, ну якщо ви любите квіти, то вийти із таких сайтів дуже-дуже важко, не купивши щось іще. Я побачила отаку красиву в преміум мікс, це махрові лілії. Я не змогла пройти супер махрові лілії, я не змогла пройти мимо них і купила собі ну, такий оце подарунковий набір. Тут три, три цибулинки повинно бути. Ще глянемо, що там за цибулинки, бо я на них не дивилася. Так, це мікс виходить. Так, вони в ґрунті, ці цибулинки. Я розумію, що їх садити вже якби пізновато. Я не знаю, в нас через декілька днів вже жара йде. Ну, надіюсь, що в мене все вийде і вони проростуть. Так, корінці свіженькі, отакі величенькі, крупненькі. Дивіться, вони пророщі, тому я думаю, що все буде добре. Так, це цибулинки з Норвегії. Друга також пророща і також живенька. Вони прийшли в ґрунті. Такий, щас, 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 щоб не зламати.
Отак ось сюди. Ой, всі три пророщі, дивіться, гарні цибулинки, крупні. Надію, що вони у мене гарно проростуть швидко і будуть іще й квітнути в цьому році. Красиві, незважаючи на те, що це вже кінець травня місяця, але цибулинки тверденькі, чистенькі і пророщі. Так, тобто преміум клас підтверджується. І ще я замовила, в мене є дві жоржини, бордюрні такі невеличкі. Я вирішила собі взяти різнокольорових, думаю, один раз візьму, а потім вже буду сама їх розводити. Так, тут якісь кольори, там червоний, розовий, не знаю які. Так, дивіться, яка цибулинка. Цибулинки маленькі, але тут ось сюди живі проросточки, тому цибулинка сама живенька, тверденька, чистенька, гарно виглядає. Так, друга цибулинка. Я їх відкрила, щоб не шуршати перед камерою. Друга цибулинка ще краще, зовсім ось проросточок, дивіться, який гарненький. Цибулинки дуже гарні. Я брала в квітні місяці, в квітні місяці були цибулинки хужі. Вони були більші по розміру, якби сама оця, оця бульбочка, бульбочки, це не цибулинки, сама бульбочка була длінша, але вони були такі, знаєте, і поломані, і підгнивші, тому якби непогані. І третя, третя величенька, третя величенька, гарненька, але е, без проростків, не знаю, чи вона, ну вона така тверда, хороша, чиста, думаю, що просто вона іще, ну, не було їй світла або не було умов для проростання. Не знаю, немає тут ніяких видимих таких знаків, щоб вона проростала. Отаку покупку я здійснила уже в другій половині травня. Замовила, справа в тому, що я замовила числа десятого, ну, може не десятого, може чуть-чуть пізніше, там десь дванадцятого травня, і думала, що там через день-два вони приїдуть. Але мені підтвердили замовлення і сказали, що воно буде відправлено через п'ять-сім днів. І ось десь днів через п'ять-сім, мабуть, вони, ну да, десь шість днів пройшло. Десь днів шість так і пройшло. Тому, якби, якби там днів на п'ять раніше, то вони б вже вспіли б і прорости. Гарні цибулинки, гарні бульбочки. І надіюсь, що оцей Інсектицид допоможе мені побороти оцю, цього личинок, ті, які живуть у землі. Дякую вам за увагу. Думаю, що можна брати в такий час. Тепер треба дивитися по погоді, наскільки воно вспіє прорости, наскільки, я не знаю, може посажу в, в горщику, щоб можна було потім занести десь в тінь. Там. Ну, зараз подумаю, зараз замочу в фунгіциді і подумаю про місце посадки. Дякую вам за увагу, всього вам найкращого, до побачення.